У самому центрі Полтави на вулиці Соборності відкрився новий особливий магазин мережі «Аврора», що підтверджує активний розвиток компанії та її прагнення бути ближче до кожного жителя.
По-перше, я житель Полтави. По-друге, співробітник «Аврори». По-третє, ну так співпало.
Що купили?
Ще одну чашку. Люблю каву, починаю кожен день з неї. Тепер ще буду пити із такої також.
На відвідувачів чекали унікальні розваги та активності. Зустрічі з ростовою капібарою, кріошоу, ретрофотографія, розіграші сотнями подарунків та багато інших приємних сюрпризів. Атмосфера свята доповнила значущість події, залучивши полтавців до спільної доброї справи.
Побачили відкриття «Аврори» і вирішили зайти.
Що очікуєте від «Аврори» сьогодні?
Не знаю, розіграшів, подарунків.
Я знала, що відкриття і без покупочок від селян ніколи не вийдеш.
Що найчастіше купляєте?
А побутову хімію, також посуд. Дуже обожнюю посуд.
В центрі міста «Аврора» потрібна?
Так, обов'язково, <laughs> обов'язково.
Поряд живемо, вирішили зайти, завітати на відкриття.
Чому подобається «Аврора»?
Цінами, якістю своєю.
В центрі міста потрібна «Аврора», на вашу думку?
Да, да, дуже була потрібна. Да, якраз потрібні були ці, прийшла по них.
Дякую.
Завітали подивитись якісь новинки, вже скоро Пасха, тому будемо, я вже там була в тому відділі.
Робота рядом.
Що найчастіше купляєте в «Аврорі»?
По дорозі. Усе. Усе купляємо в Аврорі, зручно, дешево.
А чим подобається?
Що завжди все є в наявності.
Одна з особливостей цього відкриття – уся виручка першого дня роботи буде передана на підтримку Збройних сил України. Таким чином, «Аврора» не лише продовжує створювати нові робочі місця, а й підтримує захисників, які боронять нашу країну.
Сьогодні у нас знакове відкриття «Аврори» у центрі міста. Чому знакове? Тому що саме в, цьо, в цій будівлі був раніше Гранд-отель, потім е, був магазин Укрспілки, а сьогодні ми вже маємо тут новеньку цікаву «Аврору», яка запрошує вас о, до себе в гості.
Відкриття нового магазину – це ще один крок у майбутнє, де Україна стає сильнішою завдяки спільним зусиллям бізнесу та громадян.